Мої вітання всім! Сьогодні ми з вами спробуємо пожонглювати вже чотирма м'ячами. Зробимо простий синхронний фонтан. Виглядає нескладно. І так, щоб робити простий синхронний фонтан, візьмемо два м'ячики. Ми з вами вже вчились жонглювати одною рукою два м'ячі. Можете перейти, переглянути ще раз. І щоб добре виконувати жонглювання чотирма м'ячами, ви вже маєте добре вміти жонглювати окремо, як правою рукою, так і лівою рукою два м'ячі. Бажано, щоб ви вміли робити і починали кожне своє тренування з жонгляжу з викиду 100 разів правою рукою, 100 разів лівою рукою. Якщо ви впустили м'ячик, не виконали 100, починайте спочатку. Ми розучимо з вами як синхронний фонтан та асинхронний фонтан. Синхронний фонтан, він є нескладним для нашого розуміння, тому я думаю, ви швидко його виконаєте. Візьмемо м'ячики. Ви вже добре вмієте викидувати, так? Два м'ячики кожною рукою. Так як нам дуже важливо, щоб кожна наша рука могла окремо функціонувати. Наприклад, ви можете виконати таку вправу, взяти, закрити одне око і виконати жонглювання правою рукою. Потім закриваєте праве око і виконуєте жонглювання лівою, тому що ви будете бачити периферичним зором. Тепер візьмемо м'ячики і виконаємо таку вправу. Першим кидком ми виконаємо два м'ячі одночасно, а другим виконаємо лише один і спіймаємо всі м'ячі та зупинимось. І так, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. І тепер пробуємо викидувати інший м'ячик. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2. Далі пробуємо викидувати. Викидуємо першим кидочком два м'ячі одночасно. І другим продовжуємо жонглювати в одній руці два м'ячі. І так, викинули, продовжили жонглювати. Викинули, продовжили жонглювати. І на іншу руку те саме.
Викинули, продовжили жонглювати. Далі трішечки змінюємо. Будемо викидувати спершу один м'ячик, а потім другим кидком два одночасно. Ловимо і зупиняємось. І так. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ще дуже важливим є те, щоб ви під час вивчення цих вправ виконували кидочки зсередини, трішечки в сторону. М'ячики у нас вилітають зсередини в сторону. І так, тепер на іншу руку виконуємо кидочок, 2, зупинились. 1, 2, стоп. 1, 2, стоп. І так, ви це все зробили без проблем. Далі будемо викидувати два м'ячики і зупинились. Два м'ячики одночасно, зупинилися. М'ячики ми викидуємо зсередини в сторону. Трішечки зсередини в сторону. Доки виконуємо кидочок, можемо додати тепер викид, хлопочок спіймали. Викид, хлопочок м'ячиками, які лишились у руці, і ловимо м'ячик. І наступною нашою вправою ми спробуємо зробити два кидочки зсередини, зсередини. Зсередини назовні, зсередини. І зупиняємось. 1, 2, 3, зупинились. 1, 2, 3, зупинились. 1, 2, 3. Ви вже можете викинути так. І далі виконуйте третій, четвертий, п'ятий кидочок і зациклюйте. От, 1, 2, 3, 4, 5. Ну а поки я сповільнив для вас трохи відео, ви можете поставити вподобайку, підписатись на канал і підтримати коментарем. На наступному нашому відео ми вивчимо асинхронний фонтан. Тут вже складніше трохи буде.